Привіт! Мене звати Ніна. Рада вітати вас на своєму каналі N.Ivanets. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Отже, ми починаємо. Думаю, з назви відео ви і так зрозуміли, про що в цьому відео буде йти мова. А це саме про пташок-синичок. Ви почуєте топ-10 цікавинок про цю пташку. Додивіться відео до кінця, а зараз ми почнемо з передісторії. З початку зими я з дітьми почала насипати в годівничку їжу для пташок. І першою до нас прилетіла сорока. Це було для нас такою несподіванкою. Але сьогодні ми будемо розмовляти не про сороку. Але якщо ви хочете побачити відео топ-10 цікавинок про сороку, пишіть в коментарях, і я спеціально для вас зніму це відео. Пізніше синички все ж таки до нас прилетіли. І я помітила, як мої діти з захватом дивляться на цих птахів. І настав момент, коли на мою голову питання почали сипатися і сипатися. І перше з них було: «Мам, а чому ці синички такі товсті?» Товсті, розумієте? І це єдине, на що я знала відповідь. І я відповіла, бо вони нахухлюються, розпушують своє пір'ячко, щоб їм було тепліше. І все. І на цьому мої знання закінчилися. А питання все сипалося і сипалося. Питання то не закінчилося. І треба було якось це вирішувати, треба було якось відповідати. І я полізла в простор інтернету. І знайшла дуже багато цікавої інформації про синичок, якою я хочу і поділитися з вами. Тож, топ-10 цікавих фактів про синиць. Факт перший. А ви ніколи не задумувались, що вид синиці ми знаємо лише один, ну, той, який бачили. А насправді їх дуже-дуже багато. Він не один, не два, навіть не три. Вдумайтеся, тільки в Україні їх налічується більше 8 видів. Більше 8 тільки в Україні. Синиця велика, синиця біла, блакитна, чубата, хвостата. А в світі їх більше 65. Більше 65 видів. Ви розумієте? Ви можете собі уявити це різноманіття? Факт номер 2. Синички зазвичай полюбляють проживати в лісах і не дуже полюбляють покидати свою місцевість. Я маю на увазі, що вони з початком холодів не літять у вирій. А якщо мороз починає наступати на хвоста, вони просто перелітають ближче до людей і будують там гнізда. І перезимовують. Факт номер 3. А ви знали, що синиця справжнісінька ненажера? Ні, я кажу абсолютно серйозно.
Вона полює упродовж дня без зупинку, а надлишок їжі вона залишає у своєму гнізді на чорний день. І виходячи з цього, ми маємо факт номер 4. Якщо доросла синиця – це не нажера, то як же ми називемо пташенят? Тільки вдумайтеся. Батьки синиці годують своїх пташенят до 30-40 разів на годину. Ну, вдумайтеся в це! 30-40 разів на годину! Тому для цього батькам треба вилітати по тисячі разів на день, щоб назбирати їжі. До речі, ці птахи харчуються будь-якими комахами. Пізньої осені вони починають видзьобувати з гнилих ягід кісточки. Взимку ж вони підгодовуються у людей, а також те, що вони залишили на чорний день. Також синички ніколи не п'ють брудної води. Факт номер 5. Вага дорослої синички 20 грамів, а довжина. Зрісту в них нема. А довжина 15 см. Факт номер 6. Синиці однолюби. Якщо вони утворюють пару, то це на все життя. Ну, в основному. Самка здатна за один раз відкласти від 10 до 12 яєць. Та за сприятливих умов, ну, якщо цьому сприяє погода, якщо вона тепла, то синиця може відкладати яйця 2 рази на рік, на відміну від інших пташок, які здатні відкладати яйця тільки один раз на рік. Факт номер 7. Годувати синичок чорним хлібом категорично не можна. Вони можуть від цього загинути, бо чорний хліб містить багато дріжджів. Факт номер 8. Синиці швидко літають. Та на відміну від колібрі, їм не потрібно так швидко махати крилами. Та я думаю, якщо б синиця так часто махала крилами, як колібрі, то вона по швидкості не відступала би від неї. Так-то. Хто зна. Факт номер 9. Синиці здатні видавати до 40 звукових поєднань. Найчастіше за все співають саме самці, хлопці. Дівчата менше співають, самиці. Та з настанням зими і навіть самці менше співають. І останній факт номер 10. Він в нашу розмову принесе трошечки смутку, тому що в живій природі, в дикій природі синиці живуть не більше 2-3 років, а в неволі можуть дожити аж до 15. І знаєте, це дуже-дуже сумно, ну, якщо так вдуматися.
Я тут подумала, що не гоже закінчувати відео на такій сумній ноті, і я вирішила зробити 11-й бонусний факт. Тож, факт номер 11. Синиць не дарма називають санітарами лісу, бо вони за період гніздування можуть врятувати від шкідників до 40 дерев. Ну, ви уявіть собі, яка там синичка 20 грамів і 40 дерев. Ну, хоча, якщо зважити на те, що вони такі ненажери, в принципі, <laughs> все нормально. Отож, пишіть в коментарях, які ви факти вже знали, які вам факти найбільше сподобались, а які вас здивували. А також напишіть, про яку наступну пташку ви би хотіли дізнатися трішечки більше. Тицяйте вподобайку, якщо для вас це відео було цікавим. Підписуйтеся, пишіть коментарі, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове цікаве відео. У мене для вас ще багато цікавого. До зустрічі! Цьомки-бомки! Спочатку зими я з дітьми почала ставити в годівничку. <laughs>